Buenos días, доброго дня, or buenos noches, доброї ночі. Ой, продовження циклу теленовели для тих, хто бажає вивчити іспанську мову, надихнутися, просто відволіктися від всіх цих моментів, тривожних, нетривожних, і, можливо, закохатися, надихнутися на подорож, на романтичні відносини, на якийсь роман, на бізнес, на роботу, неважливо де. Буде це Іспанія, буде це Латинська Америка, вона шикарна, все, все для вас, окрім Бразилії, там розмовляють на португальській мові. Or Майамі, ще також є друга мова, якщо ви знаєте в Майамі іспанську мову, кастіяно, неважливо, ви там свої. Отже, і хочеться надихнутися сьогодні піснею такому, знаєте, класного мена, дуже такого привабливого Джан Карлос Канела «Me estoy enamorado de ti», закоханий в тебе, або закоханий, закоханий в тебе. Отже, ну що, по традиції послухаємо.
He besado muchos labios, pero no como los tuyos. He perdido enojos, pero no como los tuyos. ¿Qué tienes que me tiene loco por ti?
Джан Карлос, gracias, gracias mucho, hoy soy feliz. Отже, ну що, почнемо? Empezamos. Отже, що співає Джан Карлос, крім того, що він закоханий в цю красунечку? Me he besando mucho labios, pero no los tuyos. Me besando mucho labios, pero no es tuyo. Потихеньку, помаленьку. Besando від слова besar, тобто цілувати. Ви, впевнена, чули багато разів, особливо пісню «Bésame, bésame mucho». Це співається «Цілуй, цілуй мене багато». Bésame, bésame mucho. Me, е, me це me, besando. Слово besar, але десь ми все-таки, все-таки розберемо ці дієслова besando, тому що як закінчення на о, besando, ще так, знаєте, таке зробити наголос besando, о, наголос на о. Me besando mucho labios. Mucho – це, зрозуміло, багато, labios. Labios – це губи. І бачите, я намалювала такі і пухкенькі губи, і тоненькі з чорною <laughs> помадою, і просто такі класичні губи. Я не знаю, треба було, щоб помаранчеву помаду, які подобаються вам губи, собі намалюйте. У всіх у нас є labios, labios es perfecto, bonito. Отже, me besando muchos. Запам'ятайте слово muchos. Я думаю, ви, ви його так уже чули в будь-якому випадку, але так, знаєте, на М, mucho, mucho, mucho gusto, дуже подобається. Labios. Labios – це губи, labios. Дівчатка, жіночки, ну, дуже часто торкаються своїх labios. Я надіюся, чоловіки цілують своїх коханих губи. Labios, pero no los tuyos. Цілував багато губ labios, але, pero, запам'ятайте слово, pero, але, але, але не, не los tuyos. Tuyos – це вже логічно не твоїх. Me besar, me besando mucho labios, pero no los tuyos. І, е, до речі, якщо ви хочете вивчати так слова, як, так я, я думаю, треба намалювати, що в моїх голові labios – це губи, це отакі. Вам буде просто так, інколи кажуть, дитячий садок, але якщо він працює, якщо це ефективна технологія, чому ні? Me he perdido en ojos, pero no los tuyos. Що він каже? Perdido, тобто він загубився, perder, губитися. Me perdido – це правильне дієслово. Me perdido – я загубився в очах. Я також намалювала очки, вони вийшли трішечки не пропорційні, але ви ж можете намалювати те, що ви хочете. Або там, знаєте, скачати картиночки, буде, буде прикольно. Pero no los tuyos, але ми вже вивчили слово не los tuyos, не твоїх. Тут слово perdido, yo perdido. Yo perdido, кстати, дуже-дуже-дуже таке доречне слово, тому що, хто знає, ми можемо опинитися в іншій країні світу, і так буває, що не працює інтернет, не працює телефон, люди не розуміють навіть англійську мову. І коли я жила в Латинській Америці, там дівчинка <laughs> потрапила в таку ситуацію, коли її пограбували, і вона втратила зв'язок зі всім, і вона не знала, де вона знаходиться. Тобто yo perdido. Yo perdido – це також не тільки загубився, я загубив дорогу, загубив там документи. Важливе слово, хто хоче особливо подорожувати в гарячу та небезпечну, але дуже екзотичну Лати-, Латинську Америку. Ojos, запам'ятайте слово ojos, очі. Ojos, bonitos ojos, ojos. Ojo – це око. Якщо зробити ось так, дивіться, я отак закрию, може я закрила не те, що ojos. Ojos. Pero no los tuyos. Мій піджачок. Так, ojos, pero no los tuyos, але не твої. Que, que tienes, que me tienes loco por ti.
Дивіться, є таке слово, є слово tener, тобто мати, мати. I have. Я так згадую, як я вчила англійську мову, I have. Tener. Tener, але він змінюється в залежності від того, ти, я, він, вона, вони. Так. І yo tengo, але тут в такому контексті, що ти, tú, tú eres, tú tienes, ти в тебе є. Тобто ми не можемо сказати tengo, tú tienes. Треба попрацювати над цим глаголом tener, і я думаю, в мене така гарна ідея, як ми з ним попрацюємо на цікавому прикладі. Tú tienes, que me tienes, loco por ti. Loco por ti дуже просто, тому що це як божевільне в гарному плані, для, думаю, така, знаєте, трошечки релаксова, для Джан Карлоса сексуальна дівчинка, loco por ti. Отже, по традиції повторюємо ці шикарні слова. Me le besando mucho labios, pero no los tuyo. Me besando mucho labios, pero no los tuyo. Besando – цілувати, mucho – багато, labios – губи, але не твої. Me perdidos en ojos, ojos, очі, pero no los tuyo, але не твої, загубився в очах, але не твоїх. Que tienes, que me tienes. Тобто запам'ятайте слово tienes, tienes, tú tienes, це в тебе є, tú tienes. Ви будете, ем, коли практикувати, ви це виведе до автоматизму, але намагайтесь так трішечки tú tienes. Що в тебе є? Tú tienes, tú tienes apartamento, tú tienes ropa, tú tienes, так виписати собі tú tienes і так зафіксувати, заякорити. Tú tienes que me tienes loca, loco por ti. Тобто він дуріє від неї. Отже, чудового, кайфового вівторка, насолоджуйтесь, вивчайте або просто кайфуйте від іспанської мови, вона прекрасна. Чао-чао!